Бачиш оту дівчину, яка сидить на м'якій траві біля води і спостерігає за хвилями ставка? Коли дівчинці сумно, вона приходить сюди, щоб почути тиху мелодію вітру. Вона замкнула очі і відчуває, як негаразди та тривоги поступово розсіюються. Мелодія вплітається в її серце, надаючи їй спокій та віру у краще майбутнє. І повільно вона відкрила очі і побачила, як сонячні промені пробиваються через гілля дерев, розкриваючи незвичайну красу природи. Вона помітила легкий танок метеликів та спів солов'я, які створюють магічну атмосферу. І цей момент підкріплює її надію. Вона зрозуміла, що навіть у складні часи природа продовжує жити своїм ритмом, нагадуючи про незмінну красу світу. Дівчинка почула, що її серце продовжує битися, заповнюючи її життям, надією та впевненістю. І заворожена моментом вона піднялася і покотилася по траві, сміючись від щирого щастя, знаючи, що навіть якщо життя принесе випробування та перешкоди, вона завжди знайде спосіб зібратися та продовжувати йти вперед. Це допомагає їй знайти внутрішній спокій та надію на краще. Ця історія нагадує нам, що природа і музика мають велику силу надати нам заспокоєння та надію у важкі часи. І важливо знайти моменти, коли ми можемо підкріпити нашу душу, нагадуючи собі, що краса і спокій є навколо нас, навіть в найскладніші моменти життя.